Тато! Тато буває смішним. Тато серйозним буває. Гратись цікаво з ним. Тато багато що знає. Тато всьому мене може навчити. Тато людина надійна.
Навіть коли він мовчить.
Поруч із ним спокійно. Тато вигадник ще той.
З татом не занудьгуєш.
Тато, ти мій герой.
Дуже люблю тебе, чуєш?
Обіймай мене міцно, мій татко, завжди буду для тебе маленька. Чуєш моє співає серденько, про те, як тебе я люблю. Подаруй мені усмішку, татко, не сумуй, що дорослою стану. Знай, ніколи я не перестану цінувати любов твою.
Ти є сила моя, мої вітрила, коли поруч ти, я така щаслива і з тобою здіймаю у небо крила, не боюся літати, я така смілива, бо ти віриш у мене завжди, татко, ти віриш у мене завжди.
Розкажи мені казку, мій татко, про принцесу в високому замку. Хай твій голос до самого ранку заколисує мої сни.
Підіймай мене високо, татко, щоб руками торкнулася неба. Знаю точно, боятись не треба, коли поруч зі мною ти. Ти є сила моя, мої вітрила, коли поруч ти, я така щаслива і з тобою здіймаю у небо крила, не боюся літати, я така смілива, бо ти віриш у мене завжди, татко, ти віриш у мене завжди. У твоїх руках Моя долонька, я назавжди твоя, маленька донька, маленька донька, маленька донька. Ти є сила моя, мої вітрила, коли поруч ти, я така щаслива і з тобою здіймаю у небо крила, не боюся літати, я така смілива, бо ти віриш у мене завжди, татко, ти віриш у мене завжди.